Активісту, який бореться з контрабандою лісу, спалили автомобіль. За що Максим Бурбак не любить Міхаїла Саакашвілі, кого ставить за приклад хорошого губернатора і коли чекати результатів урядових реформ? Заступник міністра оборони України Петро Мехет у Чернівцях провів прийом громадян з особистих питань. Новини міста в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Говоримо про головні події понеділка та вихідних. У студії Марина Скінтей. Вітаю. Бандитські методи залякування й досі популярні. На Bukovina невідомі зловмисники підпалили авто громадського активіста, котрий бореться з незаконною вирубкою лісу. Про подробиці злочину та ймовірних підозрюваних дивіться далі у сюжеті.
Ще здалеку у дворі Георгія Кушніра видніється жовтий мікроавтобус. Вигляд у нього далеко не товарний, вся передня частина автомобіля згоріла.
Я приїхав вечором після роботи, та й поставив бус на місце, де він стоїть, лі... поїв, ліг спати. Де-то в три десять я побачив червоне світло на дворі через вікно. Коли глянув, вже бус горить.
Гасив чоловік пожежу самотужки. У тому, що йому можуть напакостити, активіст не сумнівався, адже він бореться із контрабандою та незаконною вирубкою лісу. Раніше йому вже погрожували лісники. Георгій навіть назвав тих, кого підозрює.
Костанян Василь Олександрович, який він контрабандист, хорошо займається сигаретами, з лісом. І єгер є Гер'ян Константин Тодорович, теж який вів мені угрози. Сам судимий у Румунії заочно.
На будинку Георгія встановлені дві відеокамери, за допомогою яких він фіксує автомобілі, котрі їдуть повз його дім з незаконно виробленим кругляком. Одній з них вдалося зафіксувати світло фар автомобіля, на якому, скоріше за все, прибули зловмисники. А передня камера, яка мала б записати сам підпал, не спрацювала. Колега Георгія Кушніра у боротьбі з контрабандою Ігор Жижиян розповів, що це вже не перший випадок підпалу.
У дві тисячі дев'ятому році підпалили мені особисто автомобіль, злочинців не знайшли. В минулому році підпалили Миколи Петиченко автомобіль, злочинців не знайшли. Сьогодні вже маємо третій випадок, у Петиченка, крім того, ще й стріляли. Тобто йде цілеспрямоване залякування активістів.
Ігор Жижиян розповів і свою версію підпалу Мерседеса Спринтера.
Саме цей підпал, він якраз і пов'язаний з тим, що сюди приїжджав буквально тиждень чи там два тому телеканал ЗІК зі Львова. Цей телеканал ЗІК, наш активіст якраз возив їх лісами, показував ці пеньки їм.
Хотіли підпалити не лише Мерседес Спринтер, але й КамАЗ. Проте вантажівка не загорілася, а лише залишився чорний слід від вогню на шині. Сам Георгій Кушнір теж займається переробкою деревини, але через конфлікт з лісниками вже декілька місяців сидить без роботи, а тепер і без автомобіля. Олександр Докіян, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Міська влада обіцяє зносити незаконно встановлені кіоски. Першим в черзі МАФ біля готелю «Турист» ще не добудований. Проте ті, хто там зараз працює, впевнені, що його так просто не заберуть. Олександр Докін розповість більше.
Чернівчани до кіосків, розташованих біля готелю «Турист», уже звикли. Одним більше, одним менше, здавалося б, ніхто не помітить. Проте у Фейсбуці міські депутати звернули увагу на щойно встановлений, незаконний. Міський голова прокоментував ситуацію.
Ми за нею спогляд... за нею споглядаємо. Насправді завтра на засіданні виконкому буде таке тимчасове положення прийнято про порядок знесення таких споруд. І будемо зносити. І не тільки цю, і не тільки цю споруду, і всі інші.
На сайті міської ради ще четвертого вересня написали попередження власнику. Якщо до п'ятого числа він самотужки не демонтує, за нього це зроблять комунальники. Знімальна група Чернівецького променю вирішила дізнатися, як справи у сумнозвісного мафа. Робочі, які там працювали, розбіглися, а ті, хто лишився, нічого не знають. Добрий день. Будь ласка, є власник цього кіоску?
Нема.
А де він?
Нема, я не знаю.
А, а ви тут працюєте?
Ні.
Робота з облаштування кіоску триває, і таке враження, що демонтувати його не збирається ніхто, а навпаки, МАФ скоро запрацює.
Хлопці, якщо цей кіоск тут, його тут підняли, думаю, що тут має бути якісь папери. Воно не може бути так, аби було.
Чернівчани ж до таких малих архітектурних форм ставляться по-різному.
Мені абсолютно все рівно. Тобто, тобто мені все рівно, що вони є, що їх немає.
Там, де діти малі випивають, це погано. А там, де фрукти, овочі, я думаю, що це непогано.
Очень хорошо, они красивые.
Красивые?
И никому не мешают, здесь студенты.
Ну, я не думаю, що він тут доцільний. Має бути якесь місце, де вони всі знаходяться. Ну, близько біля дороги, да, значить, є загазованість. Якщо тут продукти харчування, то не дуже доцільно.
Тож, що чекає на цей незаконний дерев'яний кіоск? Чи знесуть його, як розповідає мер, чи він буде повноцінно функціонувати? Прослідкують журналісти Чернівецького променю. Олександр Докін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Реформатори проти реформаторів. Буковинці нардепи від провладної партії приїхали до Чернівців, аби нагадати про себе і поділитися думками з приводу останніх подій в Україні. Про те, за що Максим Бурбак так не любить Міхаела Саакашвілі, кого ставить за приклад хорошого губернатора і коли чекати результатів урядових реформ. Дивіться далі.
Нардеп та свіжоспечений очільник фракції «Народний фронт» у Верховній Раді Максим Бурбак розкритикував керівника Одещини Міхеїла Саакашвілі за відсутність реформ. Зміст допису у соцмережі зводиться до однієї фрази.
Плохому танцору всегда что-то будет мешать.
Така активна зацікавленість буковинського політика Одещиною викликає щонайменше подив, враховуючи той факт, що Максим Бурбак очолює ще й міжфракційне депутатське об'єднання «Україна – морська держава». А от на рідній Буковині нардепи Народного фронту покладають великі надії на свого однопартійця Олександра Фещука.
Так, Олександру Григоровичу дуже важко працювати. Тяжко зараз, я розумію.
Що, що, що кожне питання, особливо зміни до бюджету, треба домовлятися з, з, з залом.
Попри проблеми з комунікацією в облраді, у очільника краю недоліків більше немає, вважає Максим Бурбак і оцінює роботу Фещука Втім, за даними видання «Ділова столиця», у першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого серед очільників областей Олександр Фещук опинився на десятому місці.
Позитивно.
А за обсягом капітальних інвестицій на душу населення Bukovina стала останньою серед усіх областей із показником шістсот дев'яносто вісім гривень на людину. У медицині наша область також б'є антирекорди. За даними Держкомстату, у дві тисячі чотирнадцятому на Буковині була найвища по всій Україні смертність серед дітей до одного року.
Я скажу про дитячі смертності. Цим займаються, мають займатися, знаю, наскільки ви правильно кажете, це надзвичайно важливий показник, да, і цим мають займатися фахівці.
Мають, але не займаються. Обладнання, яке може врятувати не одне дитяче життя, покривається пилюкою на складах. За останній рік обласна влада не спромоглася переконати чиновників Мінохорони здоров'я передати медичне обладнання вартістю двадцять п'ять мільйонів гривень у власність місту, констатують буковинські нардепи від Народного фронту.
Через рік це вже буде металобрухт. До речі, е, е, його гарантія вже сплила, фірми-постачальники вже закрилися і нема.
А от з фінансами в місті та області, за словами нардепа, проблем нема. Перевиконання місцевих бюджетів становить понад сорок відсотків.
В місцевих бюджетах гроші є. Жодної затримки через казначейство немає в цьому році. Це може пересвідчити любий сільський голова, любий міський голова.
Тож керівництво міста та області на брак коштів гріх скаржитися. Як кажуть, бери і роби.
Кіно Миколайчука гроші вже прийшли в місто, понад п'ять мільйонів років.
Тож потяг реформ Арсенія Яценюка набирає обертів і летить у своєму напрямку. Однопартійці прем'єра вважають, що вперед, а от пересічні українці готуються до чергового провалля. Особливо після останнього здорожчання комуналки. Та представники провладної партії не втрачають оптимізму.
Я вважаю, що результати реформ будуть видні і в, в наступні роки.
Якщо українці, звісно, їх дочекаються. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Цими вихідними до Чернівців приїхав замміністра оборони України Петро Мехет, аби здійснити особистий прийом громадян та відповісти на питання, що їх турбують. Щоправда, зустріч анонсували на чотирнадцяту тридцять, та в цій порі вона вже завершилася. Тому поспілкуватися із високопосадовцем вдалося не всім.
Прийом замміністра анонсували у всіх ЗМІ на чотирнадцяту тридцять, та, як не дивно, о цій годині він уже завершився. А тому під військкоматом зібрались обурені люди, котрих не попередили про зміну часу.
Два буде, і, і, і чого-то він став у дванадцять, це весь прийом.
У тих, кому все ж вдалося поспілкуватись із високопосадовцем, найбільше питань було з приводу отримання відповідного статусу після перебування у зоні АТО та з приводу отримання житла. Хлопці служили на передовій у батальйоні «Луганськ-один» із самого початку воєнних дій на Сході. Дотепер чекають бодай якоїсь компенсації від держави.
Уже пройшло більше року, Ще не отримали ні я, ні брат, ні багато моїх знайомих не статусу учасника бойових дій, ні нагороди, які, до яких були представлені. Ну, тобто ці питання були.
Замміністра радить хлопцям написати заяву в обласний військкомат.
Конкретна заява від кожного з вас, що ви проходили службу в такому-то, такому-то батальйоні. На сьогоднішній день у вас нема того, того, щоб надати документи в обласний воєнком, в обласний воєнкомат.
Декому, відповідаючи на подібне питання, чиновник порадив ще раз почитати законодавство.
Є далі роз'яснення, яким чином сьогодні ті, хто захищає або служить в лавах Збройних сил, надавати, кому надавати, а кому не надавати статус учасника бойових дій.
Також кожному на прийомі особисто вручає свою візитівку та радить звертатись за потреби. Цей чоловік роки стоїть у черзі на квартиру.
И когда становился на очереди, был сорок шестой. Прошло лет десять, стал двести двадцать каким-то.
Тут Петро Мехет бачить лише один вихід. Пропонує чоловікові повернутись до лав Збройних сил.
Якщо ви знову повернете собі статус військовослужбовця, то, то відповідно ми зможемо тут якось вплинути на стан вашої черги або на можливість забезпечення гуртожитком.
Олександр Ковбасюк звернувся із ще однією болючою проблемою – з питанням щодо компенсації за збиту техніку противника.
Є і снімки, є свідки, безліч фотографій, техніки російської і, і також все остальне. І хлопці звернулися за допомогою. Ми написали в апарат президента, узнали, що буде замміністра. Ми йому також вручили звернення.
Кожному замміністра обіцяє посприяти у вирішенні питань та за потреби пропонує звертатись у його особисту приймальню. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Далі у випуску. До Чернівецької області прибули представники Національного агентства з питань Державної служби України, які перевірятимуть законність призначень керівників у трьох територіальних органах, які діють на Bukovina. У Чернівцях презентували оновлений дитячий журнал «Невгамовні Ню». Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь крапка сі ві крапка ю а.
Центральна виборча комісія України сформувала склад шістсот сорока обласних, районних, міських, а також у місті Києві виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, повідомляє сайт Ц В К з посиланням на дані засідання, що відбулося напередодні. До складу тервиборчкомів увійдуть представники партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», партії «Народний фронт», «Опозиційний блок», об'єднання «Самопоміч» та Радикальної партії Олега Ляшка. Також до складу Т В К включені представники всіх місцевих організацій, партій, кандидатури від яких до складу Т В К включаються за результатами жеребкування, зазначили в Ц В К.
Раніше Центр виборчком оголосив про початок виборчого процесу в сімдесяти чотирьох об'єднаних громадах України, а п'ятого вересня стартувала передвиборча кампанія до місцевих виборів, призначених на двадцять п'яте жовтня. Місцеві вибори не проводитимуть у майже трьохсот окупованих бойовиками населених пунктах Донбасу.
Порошенко розгляне петицію про скасування розмитнення імпорту автомобілів. Петиція з вимогою скасування розмитнення і акцизного податку на імпорт автомобілів набрала на сайті президента України понад двадцять п'ять тисяч підписів. Петиція була розміщена двадцять дев'ятого серпня і набрала необхідну кількість голосів за тиждень. Згідно з положенням про петиції, опублікованим на сайті президента, електронна петиція, адресована президенту України, розглядається за умови збору на її підтримку не менш як двадцяти п'яти тисяч підписів громадян протягом не більше трьох місяців з дня опублікування. У разі, якщо пропозиції будуть визнані доцільними, президент може ухвалити рішення з питань, що належать до його компетенції. Найпопулярнішою станом на дванадцяту сорок п'ять сьомого вересня петицією є пропозиція про законодавче затвердження права громадян України на володіння зброєю. Вона зібрала майже тридцять три тисячі голосів. Другою за популярністю є петиція про імпорт автомобілів – понад двадцять сім тисяч підписів. Трьох тисяч підписів бракує петиції з пропозицією призначити голову Одеської облдержадміністрації Міхаїла Саакашвілі прем'єр-міністром України.
Ватажок Д Н Р Пушилін зробив заяву щодо закінчення війни на Донбасі. Мир встановиться, якщо домовляться про відведення зброї калібру менше ста міліметрів. Відеозвернення Пушиліна поширило так зване Міністерство інформації Д Н Р. Бойовик зауважив, що повістка переговорів не змінюється вже кілька місяців.
В Україні переглянуть споживчий кошик. За підрахунками експерта, він має становити сім тисяч гривень на людину на місяць. Нині становить одна тисяча двісті гривень. Розмір мінімального споживчого кошика востаннє затверджували ще у двотисячному році за часів президентства Кучми. Відтоді ніхто навіть не робив спроб його переглянути. Проте саме на підставі цього так званого кошика урядовці визначають мінімальні зарплату та пенсії, а також розмір прожиткового мінімуму. Згідно із кошиком, якому п'ятнадцять років, працездатній людині вистачить майже тисячу двісті гривень на місяць, аби прохарчуватися, одягнутися, сплатити за комунальні послуги та дістатися роботи. Очевидно, що такої суми людині абсолютно не вистачить, тож активісти наполягають, що розмір нового прожиткового мінімуму має становити сім тисяч гривень. Столичний правник Станіслав Батрин подав позов до суду та домігся від уряду вже найближчим часом переглянути споживчий кошик. В уряді кажуть, що може до жовтня вони переглянуть розмір споживчого кошика, відтак зміниться розмір прожиткового мінімуму.
До Чернівецької області прибули представники Національного агентства з питань Державної служби України, які перевірятимуть законність призначень керівників у трьох територіальних органах, які діють на Bukovina. Зокрема, перевірка очікує на Чернівецьку митницю. Саме там, за словами очільника краю Олександра Фищука, найбільше порушень. Тему продовжить Марина Черней.
Дві машини з контрабандою наркотиків успішно пройшли митницю на українській стороні, натомість спалилися на румунській. Про це повідомив голова Чернівецької О Д А Олександр Фищук. Саме тоді, двадцять другого липня, головний митник Микола Салагор пішов у відпустку, а заміни собі не призначив, чим порушив посадові обов'язки. Саме це і стало вагомою підставою для приїзду перевірки, кажуть в О Д А.
Чому якраз в період відсутності виконуючого обов'язки митниці якраз пройшло, прийшли, в цей самий період якраз проїхали дві машини із контрабандою наркотиків.
Окрім того, у планах урядової перевірки і ознайомлення із тим, настільки законно відбулися призначення деяких осіб на керівні посади в територіальних органах, а саме в Державній службі з питань геодезії, картографії та кадастру, Державному агентстві лісових ресурсів і Державній фіскальній службі, повідомив представник Нацдержслужби Сергій Плотян.
Основна наша мета – це провести неупереджену об'єктивну оцінку діяльності цих органів, зокрема в частині призначення керівників територіальних органів. Термін у нас до десятого числа. На території області ми будемо знаходитись сьогодні і завтра. Відповідно, отримаємо інформацію і підготуємо довідку.
Окрім того, очільник краю знайшов вирішення проблеми із Чернівецьким аеропортом, оскільки Фищук отримав зауваження від іноземних представників щодо відсутності авіасполучення і зрозумів, що це негативно впливає на туризм краю, тому нині запропонував.
Дорога, яка будується зі Львова сюди до Чернівців, це теж буде один зв'язок, ну, але автотранспортом з тієї сторони. Туристи, які приїдуть туди, можемо розглядати маршрут тоді і відвідання міста Чернівців. Також працюємо над тим, що відновити сполучення железнодорожне з Одесою.
Марина Черней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
І знову про Рязань. У Чернівецькому окружному адміністративному суді вже три місяці поспіль розглядають справу за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Будинок торгівлі Рязань» до Шевченківського відділу Державної виконавчої служби міського управління юстиції. Позивач через суд намагається скасувати результати електронних торгів, які проводило державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції України». Чергове ж засідання завершилося, так і не розпочавшись. Чому, розповість Наталка Гатеш.
Місія затягнути судовий процес наразі проходить успішно. Мова йде про Рязань. Судді Чернівецького окружного адмінсуду задовольняють клопотання представників позивача, які через суд намагаються скасувати результати електронних торгів. За словами адвоката Анатолія Попова, майже всі їхні клопотання є безпідставними. Але чомусь їх задовольняють служителі Феміди. Нині ж сторона позивача знову вимагала перенести судове засідання.
Ми здогадувалися, що позивач нічого не буде нічого вигадувати, крім затягування розгляду справи без, абсолютно безперспективними позовними вимогами.
І підставою для перенесення розгляду цієї справи є те, що позивач не передав документів своїм довіреним особам.
У зв'язку з тим, що у позивача є новий представник, Довіреність мені була надана тільки позавчора, я не встигла ознайомитись з матеріалами. Крім того, в мене мені передано не всі матеріали справи, я прошу оголосити перерву.
Анатолій Попов наполягав, що підстав для перенесення судового засідання немає. Каже, пояснення представників позивача не заслуговують жодної критики.
Це юридична особа, яка самостійно представляє інтереси, у вигляді якого представника їм треба і коли їм треба його уповноважувати. Тобто позивач в цьому випадку очевидно зловживає своїми процесуальними можливостями заявляти клопотання про оголошення перерви.
Однак суддівська колегія пішла на зустріч представникам позивача і відклала розгляд справи на шістнадцяте вересня. Не взяла до уваги прохання адвоката Анатолія Попова надати на вивчення документів час другій стороні до п'ятнадцятого вересня, оскільки саме в цей день у господарському суді розглядатиметься справа щодо банкрутства товариства з обмеженою відповідальністю «Будинок торгівлі Рязань».
Завданням позивача є затягнути розгляд справи обов'язково за п'ятнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Суд саме це і зробив, призначивши справу на шістнадцяте вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто, щоб абсолютно позбавити можливості визначитися з позицією до зазначеної дати.
Таке рішення суддів є порушенням процесуальних норм, каже Анатолій Попов. Тож він чекає завершення розгляду цієї справи, аби визначитися з питанням подання скарг на дії суддів до дисциплінарних органів. Список підстав для цього вже поповнюється.
І забезпечення позову, і незалучення своєчасно до розгляду справи третіх осіб, і відповідне затягування розгляду цієї справи, тому що це є порушенням самостійним. Купа вже порушень процесуального характеру, які є достатніми для того, щоб звернути увагу вищестоящих органів до дій суддів конкретно по цій справі.
Ситуація навколо Чернівецького довгобуду «Рязань» залишається на нашому контролі. Далі буде. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
четвертого вересня виповнилося п'ятдесят років з моменту легендарної прем'єри в кінотеатрі «Україна» фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». З цієї нагоди активісти місцевого осередку партії «Солідарність» «Блок Петра Порошенка» провели показ шедевру кінематографа у двадцять четвертій школі. Захід також мав на меті привернути увагу влади та громадськості до плачевного стану кінотеатру імені Івана Миколайчука у Чернівцях.
Фільм планували спроєктувати на кінотеатр імені Івана Миколайчука, та через дощ захід довелось перенести у найближчу двадцять четверту школу. Окрім безпосередньої мети ознайомити молодь із шедевром українського кінематографа, активісти прагнули привернути увагу місцевих владників до сучасного стану такого популярного колись кінотеатру.
Ми хочемо нагадати представникам місцевої влади про те, що у нас в жахливому становищі знаходиться приміщення колишнього кінотеатру Івана Миколайчука вже майже п'ять років, якщо мені зраджує пам'ять, будівля пустує і фактично немає ні, ні бачення, ні можливості для того, щоб цей проект запустити, відновити, реанімувати.
Оцифровану версію стрічки для показу із власної домашньої колекції надав громадський активіст Денис Свекла. Показати фільм школярам планує і в інших навчальних закладах. Проте вважає, краще було б зібрати молодь під дахом оновленого кіномистецького центру, який так і не відкрився.
Не треба було закривати, треба було ж його підтримувати.
Якщо б ми потрошечки б його б підтримували і хоча б показували б якісь такі мистецькі фільми не по школам, а в самому кінотеатрі Миколайчука, ми б за п'ять років би хоча б зробили б малесенький середній косметичний ремонт.
Організатори заходу припускають, занедбаний стан осередку культури та мистецтва може бути комусь і вигідний.
Перше, напевно, влада не дбає, да? Не хоче. І друге, це, звісно, немає коштів, які або не виділяються кошти, або є ще якась причина, яку ми не знаємо. Да? Напевно, хтось, може, хоче, це місце дуже гарне, да? Яке знаходиться в центрі міста фактично.
Відтак ініціатори акції закликають і чернівчан не залишатись осторонь проблеми кінотеатру, в якому колись вирувало життя. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Життя, яке не хоче вмирати. У Чернівцях пройшов шостий фестиваль «Меридіан Черновіц». Названий поетичним, він давно вийшов за рамки поезії. Яка мета його нині, розкаже Юлія Задорожняк.
Вельмишановна пані, на той випадок, якщо ви про мене зовсім нічого не згадаєте, представлюся ще раз. Мене звуть Франц Кафка.
Вразливий, але сильний, чуттєвий, але холодний, сміливий, але боїться. Він той, хто розділив смуток мільйонів. Він, Франц Кафка, показав свою історію в костелі Пресвятого Серця Ісуса завдяки творчій команді Незалежної театральної лабораторії. Процес, перевтілення, замок. Вистава є результатом єднання основних тем творів Франца Кафки. Перформанс став своєрідним аудіовізуальним мостом між Віднем, Прагою і Чернівцями. Процес створення вистави був досить легким, розказують її творці. За день могли придумати дві-три великі сцени, імпровізуючи. Метаморфози пана К в костелі Серця Ісуса зібрала аншлаг. Люди стояли у проходах, а багатьом таки не вдалося потрапити на дійство. Захід у Чернівцях відбувся у рамках поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» і став першою ключовою вечірньою подією. А далі більше тридцяти культурно-мистецьких заходів, не обмежених самою лише поезією. Дискусії, перегляди фільмів і музика. Оркестр єврейської музики під керівництвом Льва Фельдмана повернули Чернівці на десятиліття в минуле. Вперед же з музикою рухались письменники Іздрик, Андрухович і Жадан, які дощовими чернівецькими ночами презентували свої музичні проекти. Заходи вже другий рік проходять під гаслом «Коли говорять гармати, музи мовчать». Нині люди замовчують свій страх, біль, емоції, пов'язані з військовим протистоянням, кажуть митці. Тому важливу роль організатори і учасники надали озвучуванню того, що давно замовчували,
Війна – та річ, про яку не можна говорити так, як ти говорив, як ти висловлювався, доки вона не почалася.
а також передбачення ускладнень у комунікації українців.
З'являться люди, яких вчергове зрадила батьківщина, які не знають, що батьківщина завжди зраджує.
І нагадують, поезія ніколи не йшла всупереч війні.
Європейська література починається з Гомера, а Гомер писав про війну, Руйнування Трої і повернення Одіссея додому.
Українцям нині як ніколи важливо створити культурний осередок, кажуть організатори. Режим «дім-робота, дім-робота» в минулому, а попереду творення нового і об'єднання.
Сьогодні зали переповнені, сьогодні аншлаги, і молодь приймає це як той майданчик, де живе сучасна українська культура, де відбувається діалог, контакт з світом, з Європою.
одинадцять європейських міст цьогоріч об'єднані ідеєю фестивалю, серце якого у Чернівцях. Юлія Задорожняк, Олександр Докієн, Максим Шварцман, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях презентували оновлений дитячий журнал «Невгамовні Нью». Тепер у виданні ще більше пізнавальної інформації, ілюстрацій. Також з'явилися нові корисні рубрики з коментарями фахівців. Більше про дитячий часопис розповість Любов Мочалова.
Журнал створили як альтернативу дозвіллю, аби замість телевізора та комп'ютера діти гортали паперові яскраві сторінки та дізнавались корисні для себе речі, розповідає Олександр Хмель.
Основний акцент робимо на те, щоб дітки мали якісний продукт, гарні статті, гарні матеріали. Тобто це можуть бути як розважальні матеріали, цікавинки всілякі, так і повчальні. Знаємо, вже є досвід, що навіть наш журнал використовують у окремих школах на уроках.
Окрім різних розваг для дітей, журнал містить і корисні статті для батьків, інтерв'ю із відомими місцевими фахівцями, лікарями, психологами, спортивними тренерами. До створення оновленого видання «Невгамовні Нью» долучилась і власниця дитячої агенції торгової марки «Step by Step» Ірина Агаларова. До роботи головний редактор приступила з численними новими ідеями.
Цікавим буде те, що обкладинки журналів будуть прикрашати діти, але ні в якому разі це не будуть модельні фото, це будуть ігрові, дитячі тематичні фото. Наразі вересневий номер – це обкладинка журналу, яка присвячена першому вересня і на якій знялися першокласники дітки.
Крім того, невгамовні проводять фотоконкурс для дітей всього міста і області. Варто лише надіслати світлини до редакції. Щомісяця обиратимуть п'ять переможців. І наприкінці року серед учасників розіграють головний приз – право прикрасити обкладинку журналу за червень дві тисячі шістнадцятого. Видання також тісно співпрацюватиме із благодійним фондом «Невгамовні мрії».
Діти, які мають якісь мрії, вони можуть безпосередньо писати в наше видання, а ми по мірі можливостей будемо залучати меценатів, залучати е, партнерів і будемо здійснювати ці мрії.
Перші мрії вже почали втілювати в життя. На презентації журналу провели збір коштів серед гостей. Так, три з половиною тисячі гривень передадуть на придбання засобів гігієни наймолодшим вихованцям дитячого будинку «Малюк», що на вулиці Чапаєва, де виховуються дітки-сироти. Журнал «Невгамовні Нью» коштує п'ятнадцять гривень. Придбати його можна у всіх торгових центрах Чернівців, а також школах міста та області. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, зараз коротко про найголовніше. Активісту, який бореться з контрабандою лісу, спалили автомобіль. За що Максим Бурбак не любить Міхаїла Саакашвілі, кого ставить за приклад хорошого губернатора і коли чекати результатів урядових реформ? Заступник міністра оборони України Петро Мехет у Чернівцях провів прийом громадян з особистих питань. Спасибі, що були з нами. Я ж з вами побачусь за кілька хвилин у цій студії. Знову дочекайтеся.